Всім бажаю гарного дня. Приїхали в село. Хочу познайомитися з новим помічником нашим. Трошки знімав про нього. Ловол п'ятсот четвертий, двадцять п'ятий рік. Був придбаний, ну, відносно нещодавно, можливо, там місяць назад, але другий раз його бачу. Приїжджав буквально на один день, тому сьогодні буду знайомитись ближче. Спробуємо орати новим плугом. Але перше треба поздоровкатися за цим чортеням, який радіє і хоче уваги. Ну що ти? З великим треба теж поздоровкатися. І тепер підемо до трактора. Два слова про трактор. Ще раз Ловол п'ятсот четвертий, п'ятдесят кінських сил. Заміна скауту п'ятсот четвертому. Напрацювання буквально там, не знаю, до двадцяти мотогодин, мабуть. Оранки ще в нього не було осінньої. Ну, вірніше, вже не було, тому що його не було у нас ще. І відразу, відразу, відразу батько замовив у знайомого, зробили самопального плуга. Ну, як самопального? Він то буде гарно орати, має гарно орати. Тому що цей чоловік робив уже до маленького, до двадцять четвірки нашої попередньої. От. Яку теж змінили. І цей плуг зробили два по тридцять п'ять. два по тридцять п'ять з передплужниками. Мені він не дуже подобається. Є зауваження у мене, але я такий спеціаліст, що мої зауваження можна не враховувати. Батько каже, що має бути все добре. Так, два по тридцять п'ять. Рама ось така. Прямокутник. Рамка для борінки. Таке масивне гарне колесо опорне. От. Мені він, ну, короткуватий. Але побачимо, як він буде в роботі. Неважливо, як він виглядає, головне, як він працює. Кажуть, навіщо велика собака, якщо маленька гавкає. Побачимо, що і як. Має бути все добре. Так, спробую опустити.
Вийшло опустити. Класна штука. Все стоїть на землі. Отак от виглядає. Передплужники підняті. Передплужники теж зроблені handmade, авторські. Один передплужник виходить поза раму, перед. Моє основне побажання було, яке не врахували. Я хотів, щоб рамку плуга зробити сантиметрів на тридцять довшою, ну і відповідно віднести корпуси назад, щоб передплужник все-таки не виходив перед рамкою. Ну, але зробили і зробили. Так як є досвід маленького нашого плуга, покажу його також. Оре він фантастично. Просто фантастично. Він два по двадцять п'ять під маленький трактор. Але оре він фантастично. Ось він теж самопальний, і ось передплужник вставляється сюди. Ну, тут, звичайно, він дуже-дуже близько. Але виглядає абсолютно непривабливо. Але ще раз повторюся, оре просто фантастично. Отакі от справи. Тому сьогодні маємо намір випробувати трошки в оранці. Є невеличка площа, на якій треба визолотити, да, щоб він блищав, ну і налаштувати його. Тому буду пробувати навіть сам особисто сьогодні цим займатися. Про трактор, я думаю, нема що розказувати. Інша ліга в порівнянні з нашим старим трактором. Син вчора сів і посмішка не сходить з обличчя, каже, да, це техніка, це реально класна техніка. Тому отакі у нас новини. Далі буде трошки оранки. Думаю, підзніму. Поїдемо пробувати налаштовувати плуга. Трошки орнути і налаштувати.
Перший прохід цим плугом, не знаю, цим, мабуть, він не пробував. Не налаштований. Е, корпуса. Я там на початку сказав тридцять п'ять, два по тридцять п'ять. Насправді два по тридцять сім. тридцять сім сантиметрів за захват одного корпуса. Але абсолютно ще нічого не налаштовувалось. Потрібно зорати ось цю площу. Була трава багато-багато років. Притом велика трава. Попередньо побігали дисками, але ну, під оранку, мабуть, не треба було цього робити. Перший прохід тисяча п'ятсот обертів трима. Зараз подивимося, чи плуг йде чітко рівно за трактором, чи ні. Бо таке враження, що він трошки в боках. Наче трошки його ще рівно за трактором. Не можу зрозуміти. Наче, наче рівно. Ну, наче паралельно трактору.
Паралельно землі він лежить чи ні?
Землі ні, перед вище.
Да перед то таке, отак.
Ні, ні, ні.
О, от ту, оцю сторону нагнув, от я, то я вимілив багато, бач?
Зараз е, задній корпус. За... Задній, да, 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 да. Задній корпус бере багато, а передній нічого. І він, він зараз отак стоїть.
Глибше, багато це ширина. Зараз треба його.
Ну, за трактором паралельно, наче. Може, якийсь пів сан...
Строго подовж іде.
На, на, наче, наче так.
Ступай далеко, воно тоді видно.
Ну, може, може пів сантиметра треба.
Дивись на опорне колесо. І на колесо трактора чітко йде. Опорне колесо плуга і колесо трактора чітко він йде вподовж. Щас, так же?
Ну, наче.
Щас таки заглибим, бо він отак іде.
Передній корпус треба заглибити, да?
Жари не лишнє воно чого.
Як там же ж це є.
Так холодний трактор це. Через що я понижено хочу і на що й цілуватися. Я катається, а тоді включай хоч і сьому.
В тракторі двадцять, двадцять дві мотогодини, ти сказав?
Та ну ні, більш, Єгор, подивись, там двадцять дев'ять.
Може, і важко ще на, навантажувати такою роботу.
Та не важко, так такий трактор, не важко.
Скільки?
двадцять сім і одна.
двадцять сім мотогодин.
Ну, плуга
Трошки рамку плуга треба подати туди, вліво. Як тут регулювання здійснюється? От в самопалі в цьому.
Поставили кришу на того трактора, що на горі.
Відпустить болт і додати сюди вставочку.
Вона
Буквально треба міліметрів три, можливо п'ять. І тоді рамку поверне і буде все чудово. Оп.
То, конечно.
Для першого разу піде.
Так а малому руль вже регулюється. Побачиш, ні.
Ще батько прицілюється. L діапазон, М. Ще на автоматі нічого ще не робиться. Всюди ще доводиться йому дивитися.
Підчистили, щоб можна було заїхати. Тому що багато-багато років ніхто нічого тут не робив. Да, набилось.
Сіно, просто сіно. По пів метра суха трава. Років сім, мабуть, воно не оране абсолютно. І росло, росло, росло. Ніхто йому нічого не робив, тому це нічого тут поки не зробимо. Плуг ще не визолочений. Там, де менше трави, або вона косилася, там виходить гарно перекидає. А тут дуже-дуже довга трава і діла нема. Ото так. Весною будемо з дисками побігаємо. І, мабуть, буде соя. Кинути просто, щоб привести цю латку до ладу. Інакше ніяк. Ну, за зиму воно трошки прийде до ладу. Весна покаже. Весна покаже. Зніму, яке світло у Ловолі. Це підсвітка. Включай! Світло ледки. Шикарне.
Світить дуже класно.
А ну мигалку дай, Ігор.
Ні-ні, там є значок.
Мигалку, не аварійку.
А, все.
На, дискотека. А ось на тому світло просто фантастичне. Там немає фар, прожекторів, там є просто ближнє і дальнє.
Виключай мигалку.
Все, спать. Трактора спать. Налампічили ось таку вже купу. Ось, припахали молодого. І ось наш помічник. Маленький.